Та, добрий день всім. Як лев ричить. Лист прийшов. Шановний Юджин, як ваші справи?
Це печенько.
Я дуже. А, точно, печенько. Дякую. Ще один лист. Так, дорогий Юджин.
Угу.
Завтра яєчний фестиваль. Ну, типа, Пасха, чи як там це, коротше. Не треба яйця шукати в американців. Ви маєте прибути від 9 до 12, до 2, якщо ви хочете прийняти участь. Не запізнюйтесь. І не Добре.
Піздець.
Що?
Картоплі мало виросло. <laughs> Треба буде на удобрену почву садити.
А в мене більше немає ніяких цих. Печиво доволі так багато енергії дає. Ти взяв печиво?
Ти тут пропустив оце?
Я знаю.
Не знаю. Я бачу, як ти знаєш.
Треба взяти ще ці. Йдемо купимо ще ягоди. Не ягоди. Треба піти купити ягоди. Ну, різне насіння. Місії в нас якісь. А, йдемо до мага.
Я вже там був. <laughs>
Ні, там тепер відкрито.
Ну, я ж там був. Та ладно, йдемо зараз.
Але перше треба купити ці ягоди. Перше треба купити не ягоди, блядь, чи ягоди. Ці насіння йдемо.
Та було б добре знайти одуванчик якийсь мінімальний, ні?
Зараз не йдемо? Йдемо.
Та ми знайдемо.
Треба картоплю купляти, вона доволі багато приносить. Треба знати, чи є різниця, чи це весна, чи це літо, чи зима, щоб знати, що садити. Чи я можу садити все, що продається в цього чувака. Тобто, якщо не продається,
Купуй.
О, чекай, сьогодні bookseller. Що значить bookseller? О, Олег!
Що?
В центрі щось відбувається. Там bookseller був.
У мене город, мені похуй.
Так, я купляю.
<laughs> Ходи посадимо насіння, бо в мене цей
Так, тут івент, івент!
удобрення ще є. Та похуй. <laughs> Картопля сама себе не посадить.
Давай.
Так.
Де тиква? Нема. Дерева! Дерева! 3000 коштують.
Що?
Треба збирати 3000 дерева купити. Так, чувак, давай ще, давай ще, давай нам багато, ми багаті з вами.
Так ось. Ти там сильно грошей не транжир, блін.
Я 50 купив картоплі. Я йду подивитися, що це за фестиваль.
Ну, курва мать, я вже тут удобрив.
Та йо пересете, йду.
Та ми якщо запізнимося на цю штуку, ну це фіаско буде.
В житті таке буває, але головне, щоб картопля посаджена була.
Там івент якийсь іде, а ми йдемо з тобою картоплю садити.
Ну, це, тип, ну, синхронізація з реальним життям.
Та бляха, ну нафіг, ну нафіг.
Синхронізація з реальним життям. <laughs> Ні, хіба ні?
Ну нафіг.
Та 2 хвилини туди-сюди, блядь.
Я не саджу картоплю.
Ходи сюди.
Що, чого не полити хоча б?
Та як полити? Потім полиємо, коли посадиться.
Та вже би полив.
У мене закінчилось удобрення. Чекай, в мене є ще.
Ну от і маєш. Давай. Став.
Скільки ще картоплі?
33.
Йобаний, бро. Тоді чекай. Бім-бім. Бам-бам.
Треба ще.
Чекаємо. Єбать, ну ладно, вже все потрачу.
Ой.
Ай-яй-яй, що робить? Портить куру.
Візьми це, будь ласка.
Нахуя мені вугілля?
Тебе я чучело взяв. Раз, два, раз.
Те, що карманів нема?
Два. Вже забить. Так, все.
Собака ж на тебе гавкає.
Погнали. Дивимося, що там за фестиваль. Я надіюсь, він ще не закінчився, вже 3:30.
Я надіюсь, що він якраз закінчився.
Не мій меч.
Та нічого там цікавого нема. Ти як пиздує.
Іди сюди. Іди сюди.
О!
Тебе ржавий, а в мене цей новий, дерев'яний.
Та ти, ну. Мені здається, дерев'яний гірший.
Ні, він наоборот, краще.
Тут якийсь шарик запускають повітряну кулю.
Тут продають.
Опа!
Джоді.
Що продають? Тут нічого не продають.
Ти бачив, вивіска була? Десь тут щось продають.
Так то повітряна кулю десь запускають, то далі.
Може, її вже запустили?
О, чекай, там хтось іде.
5000 золота з membership.
Я можу з ним поговорити? Підара.
Де?
Що?
Ой, що?
<laughs>
Йдемо наверх. О, ти хто?
Чо кричиш?
Аж я не знаю, тут все дорого.
Повітряна куля.
15 тисяч. 10 тисяч.
Ти про що дивишся?
25 тисяч. Книжка про коня. А, це покращення.
А, от і цей чоловічок приїхав, блін.
Це покращення. Але недорогі, чувак. Можна просто так звідси?
Ну, звісно, якщо всі, блін, гроші тратити <laughs> наліво і направо.
Ну так це інвестиція, що є? Ну тоді це таке тряпочне.
Ну.
Добудемо тут всякі ресурсики.
А. Тут можна потім на конях скакати.
Да-да. Так,
О, мені подобається книжка, в якій ти рухаєшся швидше, тільки вона коштує 15 штук.
угу. Який чудовий день. І не поспориш, насправді. І не поспориш. Який чудовий день. Дякую. Цей день є.
Ходи до мага, бо скоро закінчення дня.
Ідемо, йдемо. Туду, туду, туду.
Ніхуя собі очівка.
Що? За що?
Зліва знизу вибили чи ні?
Ого, 10 тисяч. О, я теж.
Ова. Находили роботяги.
Однаково ходим. Дивися, корова, бляха.
А до речі, що тут можна купити?
Тут тварин купляєш свійських. Але треба мати якийсь курятник або там стайню, щоб куди їх купити, типу.
Я тут з людиною не знайомився, тут є з ким познайомитися?
Або дивись, якась бабусечка. Привіт.
Це взагалі найкраще не підходить.
О!
А, ти можеш з нею говорити?
Рідкісне насіння! Рідкісне насіння. Коштує 1000.
Ти можеш з нею говорити? А, можеш.
Ну, типу, я не купляю. Може, купимо в неї? Це рідкісне насіння.
Не знаю, в неї гівно продається у вигляді шоколадного торта.
Ну, давай візьмемо це. Бери, купляй рідкісне насіння за 1000. Подивимося, що це.
Та чекай, йдемо до відьми вже спочатку.
Бери меч.
Може, ми вже нарешті до неї дійдемо за 3 серії.
<laughs> Бери меч.
<laughs> Даша.
Будемо бити її.
Я мирний. Я мирний. А ну, буде кансена?
Тук-тук. О. Що стоїш? О, заходи.
А, я скіпнув тоді, сука.
То я тобі скажу, що буде. Я Размодіус.
Я Робін не віддав, блядь, 160, сука. 20 штук дерева не віддав Робін. Так би получилось 160, якщо.
Я Размодій, шукач таємничих істин. Посередник між фізичним та ефірним світом. Ну, це не ефірним, а якимось там потойбічним світом. Мастер семи елементів. Хранитель священного Ну ви зрозуміли. Що ти, чаю чи що? А ти, Юджин, той прихід, якого я давно передбачав. Який давно передбачив. Ти прийдеш. Ну добре. І що? Я хочу тобі дещо показати. Показую. Відійди. <gasps> Слимак. Зелене це яблуко, яке було там.
Курва, шлімак!
<laughs> Ти ж бачив це його перед цим, ні? Так, я бачив його перед цим. Вони називають себе джунімуси. Таємничі духи. Вони чомусь відмовляються зі мною говорити.
І зі мною базарив, але я нічого не розумію. А, ні, не базарив, він сховався від мене. А я не знаю, я не впевнений, чому вони перемістилися до того таверни, ну не таверни, тої ратуші. Але в них немає причин мене боятися. А, але тебе немає причин їх боятися. Окей. А, я за книжку кажу, що там якась невідома мова. Ви знайшли золотий сувій, написаний невідомою мовою? Дуже цікаво. Стій тут. Я йду подивитися на нього власноруч. Я зараз повернусь. Ти цей діалог пропустив, Олег?
У мене там все пропустилось.
Капець.
О, їбать!
Що?
12 ночі, нахуй! Все, я уйобую.
Олег! Я знайшов записник. Та швидко! Мах, швидко! Мова.
Єбать, засидівся, блядь, ніхуя не видно вже на дворі.
А може я не помру? Мова не зрозуміла, але я зміг її розшифрувати.
Віра.
То кажи!
Сука, я не встигаю, блядь, де я? Хто я, нахуй?
Як не встаєш? Як я встигну?
Я ніхуя не бачу!
Ми, Джунімо, раді вам допомогти, натомість ми просимо дари долини.
<laughs>
Якщо ви єдине ціле з лісом, то побачите справжню природу цього сувою.
Все, пізда.
Ні, ні, ні. Угу, одне ціле з лісом. Що би це значило? Я не знаю, ліс рубати, напевно, не треба. Нюхає, нюхає.
Перша ночь, якщо що.
Та швидко нюхай! А-а-а. <laughs> Де каже. Підійди сюди.
Ху, бля, я сплю. О, у мене пес спить в ліжку. Хе.
Мій казан з бублить, ну, кип'ятиться з інгредієнтами з лісу. Ти чуєш цей запах? Да, чую. На, випий. І дай есенції лісу змінити твоє тіло назавжди. Бульк-бульк. Я зараз тут заснув зараз. Я зараз споюся і засну. Плюс 38 енергії. Да, я ригаю. Я ригаю. Я поригав.
Я поригав. Друга ночь.
У мене все в лісі. Я наркотиків не даю.
А чого в мене такого не було? У мене просто я зайшов, щось сталося, все, я в хаті.
Та ти скіпнув, певно? Випадково там щось.
Та як?
Та в мене тут взагалі наркоманія, Олег, в мене тут взагалі здуріти.
Я не знаю, блядь. Я ніякого елексиру не пив, бля, нічого не пив. На другій ночі просто закінчив за весь час.
Ви отримали силу лісу. Магії. Зараз ви можете зрозуміти дійсну суть того сувою. Окей, чувак. О боже, я появився зовні, Олег.
Ну і зразу впав. <laughs>
Це все через того, бляха. Дебілуса.
Так і що тепер ти можеш робити?
А тепер можу прочитати той совій, який знаходився в ратуші.
Ти закинутій?
Та-та-та. Але треба перше. О, картопелька! А в мене нема місця, йо-моє. А ну, позбирай картоплю. А я посажу, у мене якісь семена є.
О, дві випало сюди.
Поливаємо.
Продавати.
Давай помагай тут до фіші грядок.
Ой, блін. Запрягають з самого ранку працювати.
Ти думав, що відсидишся просто? Опа. Цікаво, чи у нас є якесь насіння невідоме.
Невідомого нема.
Ні, нема. А, лист, лист! О, сьогодні фестиваль, швидко, швидко, він з 9 працює.
У мене нема.
Типу, повезло, що знайшов. Скільки? You have no idea how much money they took?
А, це тобі лист пішов, що тебе вирубили.
Ну, мене хтось хотів ограбити, але чувак, походу, мене врятував, чи що, я не знаю, бо гроші вроді не змінились особо, я не бачу особливо різниці.
Якщо б рабанули тебе, а одночасно рабанули мене, було б заєбісь.
Ха. Так, ідемо. А чекай, треба полишати всякі вудочки, лійки. Тільки меч лиш візьму. Все, йдемо. Але початок через 30 хвилин.
Та забий на початок.
Треба вже йти. Фестиваль яєць. Є.
Що би це не означало.
А, він ще там налаштовується, чекаємо. Чекаємо, треба чекати.
Ну йо.
<laughs> Чекаємо. Щоб не допомагати, просто стоїмо так чекаємо, поки там самі. О, все, йдемо, йдемо, йдемо. <gasps> Вау! Зараз зі всіма привітаємося, абсолютно зі всіма познайомимося. Ой, то вони щось кажуть.
О, семена полуниці.
Берем. Скільки? 10. Ні.
Та яке? Вони 100 по 100 коштують, я куплю 5.
4 візьми.
Ладно, 4.
Привіт, ми з тобою знайомі? Чи є тут ще їжа, клієнт? А, це наш цей. О, бомжик прийшов. Привіт, Лінус.
Думаєш, тут всі люди?
Да.
Я тут всі хоч... <gasps> Я знайшов, з ким я не знайомий! Остання людина.
Маріна, вітаємо на Ек-фестивалі.
Є! Я зі всіма знайомий.
А мене не зі всіма. Дивись, Олег.
Мене завдання не відкриваються.
Олег.
<laughs>
Хе. О, ти хто? А як, коротше, яйця ловити? Якась малеча, привіт.
Не знаю.
Ха. Вінсент, що ти будеш ловити яйця?
Нам шукати яйця треба?
А я не знаю, чи вже.
Бляха, ми діда не привітали, це сумно.
Ну. Що зробити? Ти хто? Віллі. А, пам'ятаю. А це вже треба шукати яйця?
Я фіг його знаю.
Походу вже, Олег.
Нас забрали навіть з цим таймер.
Да, треба яйця шукати, певно, вже. Шукаємо. А це не оці яйця в кошиках, ні?
Не знаю.
Ну, вони б, напевно, писали щось.
Я навіть мусор шукати не можу нічого.
Навіть зайти нікуди не можеш. Да, це, напевно, тут десь на локації є яйця.
Яйця.
Я думав, це ці кошики, але це не кошики, походу.
Яйця.
Я побачу, як вони виглядають. Може, треба з цим поговорити? А ну.
Таке що ніби кошики збирати.
Ні.
У мене майже нічого не клацається.
Привіт. Ой, я щось взяв! Якусь місію взяв.
Та ти, напевно, зі всіма познайомився просто.
А, може бути. Так, шукаємо яйця. Олег, я думаю, яйця це ці корзинки.
Удачі.
Це оці корзинки.
Та я їх не можу, я не можу з ними реагувати.
Мені здається, це вони, anyway. Може, з Левісом треба поговорити? О, та, Олег, готуйся, готовий?
Що я?
Запускаю.
Офігеть.
Почалось?
Отак от. Да.
Це час для самого ну, для того, чого ми всі зібралися. Щорічний весняний охота за яйцями. Спокійтесь, дітки. Вам потрібна буде вся ваша енергія, якщо ви хочете знайти всі більшість яєць і взяти додому ексклюзивний приз. Олег, ми маємо виграти це дітей. No way, у нас виграють діти.
Отак.
Кажи, що робити зараз. Всі готові? Да-да-да. Все, шукаємо.
Оп, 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 оп.
О, бачу.
Я теж бачу, де хера яєць.
Одне є.
Я знаю, як туди попасти. Ха.
Одне є.
Оп.
Друге є.
Жорстко яйця залутав, да?
О, бачу третє, бачу четверте.
Сюда.
Третє. Ви всі програєте тут мені. З Олегом. Четверте. Хе-хе.
Жорстке лутання яєць.
Бачу п'яте. Бачу шосте. П'яте. Ох, скільки я тут бачу. Ох, скільки я тут бачу. Хе-хе. Скільки ти маєш?
Сюди.
Бляха, я не знаю, скільки я назбирав.
7 чи 8. Я не встиг останнє зібрати.
І що, хто виграв? Ми з Олегом. Подивіться на всі ці яйця.
Те.
Зараз, якби я тільки міг взяти одного з дітей. А, типу він каже, що він якби дітей так зібрав, то би вони місто почистили.
<laughs> В нас нічия же.
Приз давай. І зараз приз. Між Юджином і Шкварком. Є! І що?
О!
Ну.
Солом'яна шляпа! Мугівара Луфі!
А ну.
Все, мене закинуло до цього. Ова! Тепер можна йти спати.
Тепер треба факели поставити його.
Це я зі своєю жінкою.
Ти, бляха.
Це... А в чому я не правий?
Давай тут станемо біля пугу. Ні, давай туди, тут станемо. Ну що ж, всім дякую за перегляд, дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал. З вами був Олег і я, Женя. Ставте лайки, всім гарного дня, вечора, любіть маму, садіть картоплю, всім пока.
Пока.